У нашому центрі відбувся психологічно-музичний тренінг на тему «Дозволь собі бути щасливим», головною метою якого було сприяти розумінню та внутрішньому переживанню поняття щастя, а також надати інструменти учасникам та навички для досягнення психологічного благополуччя. На початку тренінгу ми разом розглядали різні погляди на щастя, працювали над визначенням особистих цінностей та цілей. Учасники дізналися, що щастя для кожного має власний індивідуальний вигляд. Щастя – це не завжди події чи матеріальне багатство. Це скоріше стан розквіту, який може бути досягнений через розвиток внутрішніх ресурсів та відносин з навколишнім світом. Щастя було темою дискусій з часів стародавньої Греції. У давньогрецькій філософії щастя вважалося кінцевою метою життя і часто асоціювалося з чеснотним і цілеспрямованим існуванням. Подібним чином, у східних філософіях, таких як буддизм, щастя досягається через усвідомленість, рівновагу та гармонію з природним світом. Зігмунд Фрейд вважав, що люди прагнуть до щастя, вони хочуть стати щасливими і такими залишатися. Робота нейробіологів виявила, що задоволення – це не просто відчуття чи думка, це скоріше результат мозкової діяльності в спеціалізованих гедонічних системах мозку. Усі насолоди від фундаментальних до задоволень вищого порядку включають одні й ті ж системи мозку. З психологічної точки зору, щастя – це суб'єктивне благополуччя, тобто оцінка людьми свого життя, що охоплює як когнітивні судження про задоволення, так і афективні оцінки настрою та емоцій. В ході тренінгу учасники дізнались, які нейромедіатори і гормони відіграють вирішальну роль у регуляції щастя та позитивних емоцій. Одним із важливих компонентів тренінгу є музика, яка має потужну силу впливу на наш настрій та емоційний баланс. Вона здатна сприяти релаксації, заспокоювати, збуджувати, знижувати агресію, стимулювати спогади, покращувати сон, знижувати підвищене серцебиття. Учасники дізнались, що важливо вчитись жити тут і зараз, цінувати те, що маєте, підтримувати стосунки з близькими та друзями, бути вдячними, допомагати іншим, піклуватись про себе та близьких, дотримуватись здорового способу життя, жити відповідно до цінностей, ефективно планувати час, знаходити та помічати радість в кожному дні, робити речі, які приносять задоволення, розуміти власні емоції та емоції оточуючих, говорити про них, знайти хобі, яке надихає, пам'ятати про гумор. Сміх і гумор знімають стрес, позитивно мислити, визначати цілі, Враховуючи нинішні обставини, краще короткострокові. Відпускати події минулого, розвивати емпатію, проводити час на природі. Природа має заспокійливий вплив і може допомогти відновити енергію. По закінченню тренінгу учасники помітили позитивні зміни в своєму психологічному стані та підвищили свідомість того, як їхні думки та дії впливають на їхнє щастя. Цей тренінг став початком їхнього особистісного розвитку та путівником до досягнення психологічного благополуччя.